Одна з причин цієї війни – це величезний обсяг корупції в політичній і економічній еліти країни. У суспільства є вкрай виражений запит на справедливість в цілому. З точки зору державних інтересів це приведе до дуже-дуже тяжких наслідків. Оця війна показала, які види зброї треба далі модернізувати, активно атакувати корупційні осередки, зафіксувати для себе важливість певної низки реформ. Це не те, що лист, в якому є якісь вимоги до України як такої. Я, по-перше, розділив би дві частини. Все, що стосується військової допомоги, ніяк не стосується там тих чи інших впроваджень реформ, там, економічних, політичних, реформ справедливості і так далі. Друга складова – це, відповідно, самі реформи. Ну, ми ж з вами йдемо в Європейський Союз, ми з вами йдемо до е, певних спільнот, де є певні правила. Мається на увазі і щодо економіки, і щодо політичного простору, і щодо свободи слова, і щодо, скажімо так, сектора справедливості, яка це називається, мається на увазі правоохоронний орган, судова система і так далі. В цьому листі це такі консультативні поради для того, які, до речі, корелюють з тим, що ми обговорюємо і в рамках нашого доєднання до Європейського Союзу, і в рамках наших переговорних процесів щодо економіки, коли ми ведемо переговори з Міжнародним валютним фондом і так далі. Тобто ніякої новизни немає. Питання в тому, що ми маємо зафіксувати для себе важливість певної низки реформ, які мають зробити Україну більш конкурентною з двох складових. Перше – це економіка. Ми маємо для себе вибрати певні пріоритети, а друга – це прозорість. Прозорість мається на увазі контроль суспільства за правоохоронною системою, контроль суспільства через наглядові ради за тими чи іншими підприємствами, ну і абсолютно конкретно захист інвестицій як таких. Все, що стосується підтримки, військової підтримки, перш за все, України щодо е, доведення війни до справедливого фіналу, ну, ми з вами розуміємо, що таке справедливий фінал, там, де Росія програє, безумовно, це ніяк не стосується того, як буде виглядати Україна з точки зору архітектури нового типу держави після війни. Ну, тобто, це два процеси. Для нас з вами важливі обидва процеси. З першого, з першої сторони, це, безумовно, допомога військова. Ми маємо отримати той необхідний нам в кількісному вимірі інструмент, який дозволить просуватись вперед, деокуповувати свою територію. І це ніяк не залежить від другого компонента, який для нас з вами теж важливий, це підвищення, суттєве підвищення прозорості, конкурентності держави. Для того, щоб після війни, коли ми будемо інтегруватись в достатньо конкурентні системи, а Європейський Союз, європейські спільноти – це вкрай конкурентна система. Ми з вами, до речі, вже бачимо, коли обговорюємо питання зернових коридорів сухопутних, наприклад, бачимо, що таке торгівельні війни, що таке протекція, що таке захист своїх національних виробників і так далі. То ми маємо бути готовими до цього і маємо отримати іншу архітектуру трьох складових. Перша – економіка, інша інфраструктура, друге – держава, інша інфраструктура і третє – правоохоронні системи, ну, скажімо, система справедливості іншого типу, антикорупція, судова система і правоохоронна система.
Ключове, на мій погляд, що нам треба буде зробити, це побудувати новий тип економіки. Тобто вибрати ті галузі, які можуть бути набагато більш перспективними, не залишатись в старій радянській апгрейженій економіці, як в нас було тридцять років, вибрати ці галузі, потім створити інфраструктуру, яка буде залучати сюди величезні інвестиції, тому що нам це буде потрібно з урахуванням руйнувань, які ми зазнали в цій війні. Але маємо знайти інструмент захисту інвестицій. Сьогодні можна зайти з інвестиціями, а потім отримати велику низку проблем щодо того, як ці інвестиції мають працювати. Ну, тобто галузі, виробництва, інвестицій, захист інвестицій, не втручання тих чи інших координуючих, скажімо так, чи правоохоронних органів в роботу економіки як такої. От для мене це головне, тому що Україна буде дійсно викликати певний, певну, чи навіть так скажемо, суттєву зацікавленість інших країн в інвестуванні сюди. Сьогодні чи не найбільш такий активний період, коли ми про корупцію, по-перше, говоримо, чітко розуміючи, де ця корупція, як вона проявляється. По-друге, шукаємо інструменти, навіть попри війну, знову ж таки, активно атакувати корупційні осередки, скажімо так. Третє, зменшувати навантаження на державу, розподільче навантаження на державу. Ну, тобто держава має зменшувати кількість функцій, які можна монетизувати, да, в сірій е, сфері. І, безумовно, президент, до речі, неодноразово казав, що треба позбуватися цього, е, скажімо так, бажаного інструменту отримати неправильні доходи, ну тобто корупційного інструменту на різних рівнях. І, безумовно, на це багато уваги. Багато уваги, я думаю, що ми все ж таки цю проблему з часом вирішимо. Тут дуже важливо, до речі, корупція – це один із ключових інструментів зовнішньої політики Російської Федерації, за рахунок якої вони заходили на багато інших просторів, в національний простор, в Україні в тому числі, спотворювали тут політико-економічну еліту, давали їй можливість відчути, що можна отримувати гроші незалежно від того, який в тебе є рівень компетенції, і це створювало умови до наступних експансій вже Росії, культурних, інформаційних, чи навіть таких, як ми сьогодні бачимо, воєнних експансій. Тому або ми зрозуміємо, що корупція – це недобре, ситуативно, коротко, це хтось там отримує додаткові сто доларів, але з точки зору державних інтересів це приведе до дуже-дуже тяжких наслідків. Оця війна – це одна з причин цієї війни, це величезний обсяг корупції в політичній і економічній еліти країни. У суспільства є вкрай виражений запит на справедливість в цілому. Ну, тобто не може бути так, що суспільство платить величезну ціну, відповідно і на фронті, відповідно і в тилу, відповідно і дон, донатячи на Збройні сили, і в той же час ми поступово отримаємо якихось дивних доларових мільйонерів, які сидять на державних посадах. Ну, це ж дивно.
І суспільство це не буде терпіти, це ж зрозуміло. Особливо на фоні війни, величезної війни, дев'ятнадцять місяців, яка йде. Певний емоційний е, сьогодні маємо фон з вами. Це перша складова. Друга складова, безумовно, треба швидко на це реагувати. Президент чітко реагує на те, на ті запити суспільства, які він відчуває. І щодо відкритих декларацій, так, це важливо. Важливо зрозуміти, чому певні люди не хочуть декларувати щось. Якісь статки, які вони отримали за останні там, дев'ятнадцять місяців. Це дуже важливо. Це ж партнерство. Успішні держави – це ті, які мають партнерство між суспільством і інституціями державними. Якщо цього партнерства немає, а, на жаль, сьогодні ми можемо, якщо не будемо вносити певні корективи в модель поведінки державних інституцій, будемо мати непартнерство. А під час війни непартнерство – це фаталіті. Ну, тобто ми тоді не виграємо війну, тому що суспільство буде йти по одній дорозі, а державні інституції будуть мати токсичну репутацію, яка буде заважати спілкуватися з суспільством. Це ж дуже важливо. Корупція – це не просто, що хтось отримав дохід. Корупція – це ерозія довіри взаємної. А якщо під час війни немає довіри, під час мирного часу, якщо довіри немає, ми ж знаємо, до чого це приводить, до революційних наслідків, правильних, справедливих. А під час війни це приведе до фатальних наслідків для державності. Є і, скажімо так, аудитори від Пентагону, є аудитори від Госдепартаменту, є в цілому люди, які будуть опікуватися, це пані Пріцкер, які будуть опікуватись величезними об'ємними фінансовими програмами відновлення і інфраструктури, і економіки. Я на це дивлюся як набагато більш, скажімо так, інтегровано, інтегроване партнерство. Це дуже важливий сигнал. Це говорить про те, що в нас вірять, стратегічно вірять і хочуть, і хочуть побачити відкриту інфраструктуру. І це дуже круто, це дуже добре. Це не означає, що є якась недовіра. Ні, це ж так працюють всі системи, прозорі системи. Аудит є скрізь, у всіх країнах. На цьому і побудовано правильні економічні, ну чи фінансово-економічні системи. Тобто треба розуміти пріоритет, тому що аудит – це не тільки про використане. Аудит – це про розуміння того, а на що вам потрібно, що є домінуючим, куди треба більше, куди треба менше, що таке перерозподіл. І це дуже важливо, тому що Сполучені Штати для нас є ключовим фінансово, скажімо так, ресурсним партнером. Вони хочуть розуміти, де можна ефективніше використовувати разом з нами. І це абсолютно круто. Мені здається, що це якраз таки символ того, що нам, по-перше, довіряють, по-друге, хочуть з нами будувати довгу стратегію, а по-третє, що хочуть чітко е, виокремлювати пріоритетизацію того, що ми робимо, як ми робимо і як швидко ми це робимо.
Це якісний симптом. Це є сигналом того, що ми маємо достатньо міцні партнерські відносини, але щодо пришвидшення боротьби з корупцією, ну, по-перше, з корупцією будемо боротися з вами е, постійно. Тому що соблазни, які отримують люди, займаючи ті чи інші посади, це ще питання внутрішнього світу, який є в тієї чи іншої людини. Тому що людина може бути дуже-дуже е, крутою, да, але коли вона отримує можливість щось собі там додатково в сірій сфері е, отримати, то вона поводить себе трошки інакше. Це треба буде міняти. Але пришвидшення боротьби з корупцією – це чи не найважливіший сьогодні сегмент, тому що це питання нашої конкурентоспроможності на глобальному ринку розподілу е, праці. Сполучені Штати виділяють е, певний відсоток свого бюджету, грошей, грошима, але ці гроші йдуть в В П К Сполучених Штатів. Тобто вони створюють додаткові робочі місця в Сполучених Штатах, вони підживлюють економіку Сполучених Штатів. Після цього Сполучені Штати виготовляються, віддають на склад, зі складу вже віддають нам. Тобто це якраз таки для Сполучених Штатів вигідно. Питання в тому, що, скажімо так, аудитори Пентагону, вони хочуть подивитись, яка зброя, як використовується, чи треба збільшити один напрямок надання зброї, чи треба збільшити інший напрямок зброї. Тобто вони хочуть бути в оперативній інформації постійно, не періодично, як сьогодні, а постійно. Тобто вони хочуть розуміти, так, ми надали такі-то види зброї, вони так-то ефективно працюють, але треба збільшити, тому що це тоді буде приводити до паритизації кількості зброї на полі бою. Мені здається, що це абсолютно, знову ж таки, перспективна співпраця між нами і Сполученими Штатами. Вона дозволить пришвидшити прийняття певних рішень логістичних, пришвидшити постачання певних видів зброї і пришвидшити можливість зміни кон'юнктури постачання. Ну, тобто, що нам треба саме сьогодні, а не завтра. По-перше, це інвестиції в В П К, ми про це вже поговорили, але є друга складова. Оця війна, масштабна війна, це ж зовсім іншого рівня війна. Це не війна там п'ять днів, шість днів, коли ти використовуєш спецназ і невеличку кількість зброї. Оця війна показала, які види зброї треба далі модернізувати. На що треба робити ставку, які види виробництва ініціювати, а в які більше інвестувати. Ну, наприклад, дрони, дальнобійні ракети, які є вади, там, які треба виправити і так далі. Це величезний обсяг інформації разом з інвестиційними складовими буде дозволяти переформатувати В П К не тільки наше, безумовно, ну, тому що нам треба його будувати практично там, і сьогодні, до речі, форуми відбуваються, форуми оборонних індустрій. Нам треба перебудувати і побудувати нову локомотивну галузь під назвою воєнне виробництво. Але це буде важливо і для В П К Сполучених Штатів.
Все, що стосується будь-яких токсичних скандалів, чи будь-яких антикорупційних чи корупційних скандалів і так далі, це, по-перше, суто наша проблема, але друге, Сполученим Штатам достатньо подобається те, що ми швидко реагуємо, приймаємо відповідні рішення, і кадрові рішення, і політичні рішення, і юридичні рішення, тобто є слідство, є фактові кримінальні справи. Далі подивимося, що буде в судах. Ми хотіли б, щоб в судах дійсно були вироки певні і так далі. Якраз таки для наших партнерів це символ того, що ми не, як традиційно було в Україні, маскуємо щось, да, говоримо: ні-ні-ні, в нас тут нічого нема. Навпаки, це збільшує рівень взаємної довіри, це чітко говорить про те, що ми розуміємо ризики, що таке корупція і які ризики вона генерує з точки зору, знову ж таки, середньострокової чи довгострокової стратегії. Тому вони з симпатією на це дивляться. Ну, мається на увазі, що ми з цим не на корупцію, безумовно, а на те, що ми робимо максимально швидко, реагуючи на ті чи інші прояви корупційних діянь.